Так, ну от вже тестую, вже другий день. Е, значить, майже так. Е, ну скільки пройшло? Півтори доби десь. Коротше, два дні. Включений, все працює, все супер, фон показує правильно. Я, значить, ще де, е, деталь одну замінив. Значить, що я замінив? Я поставив всі деталі дорожчі, якісніші. Е, конденсатор ось цей голубенький. Е, дросель зелений і ось цей великий конденсатор замінив. Потім проводки перепаяв, перевірив все. Е, і плату зарядки, і контроль акумулятора замінив. Все на нове, на інше. І от два дні працює все ідеально. От, ну, я підходив там, може, кожного одну-дві години і дивився, чи все ідеально працює, рахує, все було ідеально. От, датчик диму навіть є. Якщо буде колись, там, не знаю, раз в місяць, що пропадають імпульси, то е, тут е, дві причини може бути. Перша, е, берете ось цей дріт мінус, от він припаяний ближче до цього синього конденсатора, це катод мінус, і припаюєте напряму сюди до корпусу. От, тут можна зачистити наждачкою, припаяти флюсом для нержавійки. І все, припаюєте до корпусу, бо коли до цоколя припаєте, там всередині тоненький волосок е, е, заводський, е, який йде від цього цоколя до корпусу. Він тоненький, як людська е, волосинка. І він е, перегниває через десятки років, і, або просто міг струситися і погано контактує, відходить контакт. Тому надійніше припаяти до корпуса. Ну, треба зачистити до блиску, капнути флюс і припаяти цей проводок. Це перша причина такого, <clears throat> щоб не було. А анод тут ніяк. Тут, якщо той ниточка перегнила, погано контактує, ви вже нічого не зробите. Бо цей цоколь треба розігрівати дуже обережно, знімати, там скляна колба, це дуже небезпечно. Не раджу туди лізти непрофесіоналам. І друга причина — це якщо, ну, коли ви були спалили там, е, закоротили пальцями цю плату, чи, е, ой, цю плату, або оце доторкнулися чимось металевим, то щось підгоріло. Може бути будь-що тут, або мікроконтролер трошки підгорів, або транзистори. Може бути будь-що, і тоді буде воно реально може глючити раз в місяць, ну рідко. От, це вже тут ніяк, тут вже треба міняти тоді. Тут от спрацювала сигналка, підніс датчик диму.
Е, тут же тоді міняти е, всі напівпровідники і перепаювати. От. Ну, поки два дні я вже тестую, все супер. Так, ну все, всім пока. Е, ну все, я показав. Тільки цих два варіанти. Іншого не може бути третього. Або отут контакт поганий е, в цієї ниточки, яка в цо, під цо, від цоколя йде до катоду і від цоколя йде до аноду. Нитка там дуже тоненька, така як волосинка. І вони реально перегнивають від часу. Або від вібрації також, від ударів може обірватись, труситись, але вона контачить, вона ще доторкається, але коли ви берете в руки, вона вібрує і цей контакт відходить тої нитки обірваної. Таке буває, у мене таке колись було. Тоді тільки розігрівати ці цоколі, знімати їх, паяти напряму дуже обережно. Це скляний виріб, тут скло. Ну все, всім пока.